Це відбудеться за кілька хвилин. Треба, щоб ти про це знав. Це дуже важливо для твого життя. Багато, мільйони ідуть до погибелі і не знають про це. Час закінчується, а так багато людей не знає правди. Еквадор, 7 листопада 2008 року. 18-літня Ангеліка Замбрано Мора, перебуваючи впродовж 23 годин у стані смерті, мала видіння неба і пекла. В цей момент я почула голос Бога, прекрасний, подібний до грому і повний любові. Він промовив до мене: «Не бійся, моя доню, бо я твій Бог. Я прийшов показати тобі те, що обіцяв. Встань, бо я Бог, що тримає тебе за правицю і каже: не бійся, бо я допоможу тобі». Обличчя Господа надзвичайно сяяло, так що на нього неможливо було дивитися, але я могла радіти, дивлячись принаймні на його волосся, яке переливалося, як чисте золото. Він мав білу одежу, підперезану широкою золотою стрічкою, на якій було написано «Цар царів і володар володарів». Він був такий прекрасний. Ісус простягнув мені руку, і я вхопилася за неї. Він сказав мені: «Покажу тобі пекло. Повернешся на землю і скажеш людям, що пекло є реальністю, що воно існує. Також покажу тобі мою славу, а ти мусиш сказати моєму люду, щоб приготувались. Моя слава існує так само, як і я». Господь знову попросив мене: «Доню, не бійся». А я йому сказала: «Господи, я хочу подивитися на небеса, але не на пекло, бо я чула, що це дуже страшне місце». Він відповів: «Доню моя, я буду з тобою, не залишу тебе на цьому місці. Я покажу тобі пекло, бо багато людей знають, що воно існує, але не бояться його, думають, що це якась забава, просто жарт. А є і багато таких, які про нього нічого не знають. Хочу показати це місце, бо є набагато більше тих, які йдуть до погибелі, ніж тих, які входять до моєї слави». Коли він промовляв ці слова, то я побачила, як сльози капали йому на одежу. І я запитала: «Господи, чому ти плачеш?» Він відповів: «Доню, пропащих душ є дуже багато. Покажу тобі пекло, щоб ти йшла і сказала людям правду». Коли це сказав, все почало рухатися. Земля затряслася і розкрилася, а я побачила внизу дуже глибоку прірву. Ми стояли на якійсь скалі, а навколо нас були ангели.
Я скрикнула: «Господи, не хочу йти на це місце».
No quiero ir a ese lugar.
Але він відповів: «Доню, не бійся, бо я з тобою». За кілька секунд ми опинилися всередині цієї прірви. Я оглядалася, але там була непроглядна темрява. Бачила лише якесь велике коло. До моїх вух доходили мільйони голосів. Мені було жарко. Почувалася так, якби мені горіла шкіра. Я запитала: «Господи, що це є? Не хочу туди йти». Бог відповів, що це є тунель до пекла. «Господи, я не хочу туди йти», – казала я. Я чула жахливий, нудотний, непереносний сморід. Я просила: «Ісусе, не веди мене туди». Але Він відповів: «Доню, необхідно, щоб ти побачила пекло». Я вигукнула: «Але чому, Господи, чому?» Щоб могла сказати людству правду, бо вона йде до погибелі. Багато є засуджених, і лише дуже мало людей приходить до мого царства. Сказав це і знову заплакав. Його слова додали мені сили, підтримали мене, і я продовжувала йти. Ми прийшли до кінця тунелю. Я поглянула вниз і побачила прірву, повну вогню. Сказала: «Господи, зроблю те, що ти скажеш, але я все ж й так бачила дуже багато. Бачила, як мучиться душа, яку обпалюють гігантські вогненні язики». Потім Господь відніс мене на те місце, де була дуже відома людина. Хоч раніше я й була християнкою, але з духом світу. Я думала, що після смерті кожен потрапить до неба, а тим більше ті, які служать літургію. Але я помилялася. Коли помер Іван Павло II, мої родичі і однокласники казали, що він є в небі. По всіх телеканалах, газетах та інших мас-медіа говорили: «Іван Павло II помер, хай спочиває в мирі». Тепер він вже радіє разом з Господом і його ангелами в небі. І я вірила, що це правда. Однак обманювала саму себе, бо побачила його в пекельному вогні. Поглянула на його обличчя. Це був Іван Павло II. Господь мені сказав: «Доню, поглянь, цей чоловік, якого ти бачиш, є папа Іван Павло II. Він знаходиться на цьому місці і терпить, бо не чинив покаяння». Я запитала: «Господи, але чому він тут?»
Він проповідував у храмі. Ісус відповів: доню, жоден перелюбник, жоден ідолопоклонник, жоден зажерливий, ані жоден обманець не має частки в моєму царстві. Я відповіла: так, знаю, що це правда, але хочу знати, чому він тут, адже він навчав тисячі людей. Ісус відповів: так, доню, він говорив багато, але ніколи не проповідував правду такою, якою вона є. Ніколи не казав правди, хоча знав її, а замість проповідування спасіння надав перевагу грошам. Він не наголошував на дійсності, не казав, що пекло є реальністю, а також, що існує небо і тепер є тут. Коли я на нього поглянула, побачила, що навколо шиї він був обмотаний великою змією з гострими шипами. Він намагався її зняти. Я просила Ісуса: Господи, допоможи йому. Цей чоловік закричав: допоможи мені, Господи, змилуйся наді мною, забери мене з цього місця, прости мені, Господи, я хочу повернутися на землю і каятись.
Volver a la tierra para arrepentirme.
Господь поглянув на нього і сказав: ти це добре знав.
Y en ese instante el Señor le observó y le dijo, tú muy bien sabías muy bien este lugar era real.
Ти знав, що це місце існує, але вже є надто пізно.
Y cuando el Señor le dijo, tarde, no hay otra oportunidad para ti.
В тебе вже немає можливості для покаяння. Господь продовжував: поглянь, доню, покажу тобі життя цієї людини.
En ese instante el Señor me dijo, mira hija, te voy a mostrar la vida de este hombre.
І Господь показав мені великий екран, на якому я могла побачити, як цей чоловік служить літургії, часто перед натовпами людей, і як люди на тих місцях поклоняються ідолам.
Y empezó a mostrarme el Señor una pantalla muy grande en que podía observar cómo este hombre estaba haciendo tantas misas a la multitud de gente y cómo las personas que estaban allí tan idólatras.
Ісус мені сказав: поглянь, доню, як багато ідолопоклонників є на цьому місці.
El Señor me dijo, mira hija, hay muchos idólatras en este lugar. La idolatría no salva, hija, el único que salva soy yo.
Ідолопоклонство нікого не спасе, доню. Я єдиний, хто може спасти, крім мене ніхто не спасе.
Y fuera de mí nadie salva, pero yo amo al pecador, yo aborrezco el pecado, hija.
Я люблю грішника, але ненавиджу гріх. Доню, йди і скажи людям, що я їх люблю, але що вони мусять навернутися до мене.
Ve y dile a la humanidad que yo le amo y que se venga y vuelva a mí. Cuando el Señor me habló estas palabras, empecé a ver cómo él recibía multitud de monedas, de billetes, y era dinero.
Коли Господь говорив, я бачила, як цей чоловік одержує багато грошей і залишає їх для себе.
Entonces esta cantidad de dinero él la guardaba y él tenía mucho dinero y veía cómo él estaba sentado ante un trono.
Він мав дуже багато грошей. Я бачила, як сидить на троні, але бачила ще й те, що було приховано. Є правдою, що священники вирішують не одружуватися.
Y luego pude observar más allá. Es verdad que ellos no se casan, pero lo que sí te puedo asegurar, algo que no me lo inventé yo, algo que el Señor me lo mostró, es que aquellas personas conviven con aquellas monjas, con muchas mujeres que se encuentran allí.
Можу довести, що це не вигадую. Господь мені показав, що вони допускаються гріха з монахинями та багатьма іншими жінками.
El Señor me mostró cómo estas personas vivían en fornicación, y la palabra dice que ningún fornicario heredará su reino.
Господь мені сказав, ці люди живуть в розпусті, а Боже Слово каже, що розпусники не мають частки в Його царстві.
Y cuando yo veía todo esto, el Señor me dijo, mira hija, todo esto que te estoy mostrando es lo que luego acontece, lo que él ha vivido y lo que sigue aconteciendo entre muchas personas, entre muchos curas, entre los papas que existen.
Поки я на це все дивилася, Господь сказав мені: доню, все з того, що я тобі показав, відбувалося в його житті і чиниться в житті інших, включаючи багатьох священників та ієрархів.
Y en ese instante el Señor me dijo, hija, ve y di a la humanidad que es tiempo de que se vuelva a mí.
Доню, йди і скажи людям, що прийшов час, щоб до мене навернулися.